Є рани, що не кровоточать, невидимі шрами, які ти носиш у душі і які болять від дотику спогаду, від шепоту слова. Можливо, ти відчуваєш це зараз. Це відлуння. Відлуння зради, втрати, жорстокого слова, сказаного багато років тому, яке все ще лунає в порожніх кімнатах твого серця. Ти йдеш на терапію, говориш про це і знаходиш полегшення. Рана заспокоюється, як море після шторму. Але тріщина, тріщина залишається. І в моменти самотності ти боїшся, що будь-який удар, хоч і незначний, може знову розбити тебе. Ти відчуваєш, що навчився жити зі своїми тріщинами, але прагнеш чогось більшого. Не лише полегшення, а зцілення. Не лише тиші між штормами, а непохитного миру глибокого неба. Якщо це прагнення до глибшого зцілення резонує у твоєму дусі, я запрошую тебе залишитися. Разом ми дослідимо давній шлях, що обіцяє не просто полагодити розбиту вазу, а перетворити її шрами на золото. Перш ніж почати, якщо ти шукаєш притулку для свого пораненого серця, будь ласка, постав лайк цьому відео та підпишись на наш канал. Кожен жест допомагає нам підтримувати цей простір зцілення відкритим для всіх. Дякую за твою присутність. На околиці гамірного міста Анга жила жінка на ім'я Ісара. Вона була визнаною керамісткою, чиї руки могли перетворити безформну глину на вази неземної краси. Але її власна душа була розбитою вазою. Багато років тому вона пережила глибоку зраду від коханої людини, рану, що розтрощила її довіру і радість. Вона шукала допомоги у мудреців і цілителів. Вона говорила про свій біль, плакала і знаходила полегшення. Їй вдалося склеїти уламки свого життя. Але вона відчувала, що живе з постійною крихкістю, з вічним страхом знову розбитися. Її мистецтво перетворилося на одержимість досконалістю. Кожна ваза, яку вона створювала, мала бути бездоганною, без єдиної бульбашки повітря, без найменшої асиметрії. І якщо вона знаходила найменший дефект, вона з тихою люттю розбивала її об підлогу і починала спочатку. Її майстерня була повна шедеврів, але її серце повне привидів її розбитих творінь. Одного дня вона почула чутки про дивного вчителя, що жив у бамбуковому гаю за містом. Він не був монахом з великих храмів. Люди називали його просто «садівник душ». Казали, що він пропонував не втіху, а зцілення. Спонукувана останнім проблиском надії, Ісара вирушила в дорогу.
Вона знайшла вчителя, чоловіка невизначеного віку з очима, що містили спокій тисячолітнього лісу, не медитуючого, а практикуючого мистецтво кінцугі, реставрацію розбитої кераміки лаком, посипаним золотом. І Сара розповіла йому свою історію. Вона говорила про свою рану, про полегшення, яке знайшла, але й про тріщину, що залишилася, про свій страх крихкості. «Я навчилася жити зі своїми шрамами», – завершила вона. «Але я прагну того дня, коли вони зникнуть». Учитель, не піднімаючи погляду від чашки, яку він реставрував, відповів голосом, що був водночас м'яким і гострим, як обсидіан. Терапія полегшує біль від рани, Ісаро. І це величезний дар. Але справжнє зцілення душі полягає не в тому, щоб змусити шрами зникнути, а в тому, щоб навчитися їх любити. Він підняв чашку. Блискучі золоті прожилки не приховували тріщин. Вони їх прославляли, створюючи новий візерунок, унікальну красу, народжену з рани. Будда вчив, що розум, як і ця чашка, може зцілити себе сам, але не стираючи свою історію, а освітлюючи її. Є дев'ять мудростей, дев'ять коштовностей, які, якщо ти їх будеш плекати, не просто залатають твої тріщини, а наповнять їх золотом. Ісара подивилася на чашку, а потім на вчителя з очима, повними мовчазного питання. «Ви навчите мене?» – прошепотіла вона. Учитель посміхнувся. «Я можу лише показати тобі коштовності, шліфувати їх – це твоя робота». Перша коштовність, почав учитель наступного дня, коли вони сиділи на простому татамі в його хатині, найважча і найвизвольніша. Це мужність бачити речі такими, якими вони є, не додаючи історій. Учитель поставив перед Ісарою поліроване бронзове дзеркало. «Подивись на себе». Ісара побачила своє відображення. Втомлену жінку з лініями смутку навколо очей. Її першим інстинктом було відвести погляд. «Мені не подобається те, що я бачу», – сказала вона. «Що ти бачиш?» – запитав учитель. «Я бачу розбиту жінку, дурну, що занадто довіряла, жертву». Учитель спокійно кивнув. «Бачиш, ти вже почала додавати історії. Дзеркало не показує тобі розбиту жінку. Воно показує обличчя з певними лініями, певними кольорами. Розбита, дурна, жертва. Це історії, які твій розум додає до відображення. Це отрута, що підтримує рану відкритою». Ісара замовкла, відчуваючи незручну правду цих слів. Вона щодня переживала зраду, не тому, що подія продовжувала відбуватися, а тому, що її розум продовжував розповідати собі історію жертви.
Будда вчив, що страждання народжується з прив'язаності, продовжив учитель. І ми прив'язуємося не лише до добрих речей, а й до наших історій болю. Вони дають нам ідентичність. Нам комфортно в ролі жертви, бо це звільняє нас від відповідальності зцілюватися. Перша практика проста, але нелегка. Щоразу, коли ти відчуваєш біль від рани, зроби паузу і запитай себе, що насправді відбувається зараз? Можливо, це відчуття тиску в грудях, можливо, думка про смуток. Це реальність. Він зруйнував моє життя. Це історія. Навчися відокремлювати відчуття від розповіді. Тобі не потрібно переставати відчувати біль, завершив учитель. Тобі потрібно лише перестати розповідати собі історію, яка його живить. Коли ти перестаєш підкидати дрова у вогонь, він сам по собі починає згасати. Ісара провела день, спостерігаючи за власним розумом. Це була виснажлива вправа. Вона зрозуміла, що майже все її страждання було створено з історій. Коли маленька ваза тріснула в печі, її розум не сказав «глина тріснула». Він сказав «я знову зазнала невдачі». Наприкінці дня вона відчувала себе оголеною, позбавленою своїх старих і зручних розповідей про біль. І в цій наготі вона знайшла маленький простір свободи. А що як вона не була тією історією, яку вона собі розповідала? Питання, страшне і визвольне, повисло в повітрі. Наступного ранку Ісара відчувала неспокій. Якщо вона не була своєю історією болю, то ким вона була? Порожнеча її лякала. Учитель, відчуваючи її хвилювання, повів її до струмка, що біг поруч з бамбуковим гаєм. «Вчора ти навчилася бачити реальність без історій», – сказав він. «Сьогодні ти навчишся бачити природу цієї реальності». Друга коштовність – це глибоке розуміння непостійності. Вони сіли на березі. Спостерігай за водою, Ісаро. Чи можеш ти торкнутися тієї самої річки двічі? Ні, вчителю, відповіла вона. Вода завжди тече, завжди нова. Саме так. І твої думки, твої емоції, твій біль, вони як ця вода, вони течуть, приходять і йдуть. Це не тверді постійні сутності. Це минущі події в потоці твоєї свідомості. Ісара подивилася на струмок. А потім подивилася на свій власний біль. Вона завжди відчувала його як гору, тверду і вічну присутність у своєму внутрішньому пейзажі. «Твоє страждання триває, – продовжив учитель, – бо ти намагаєшся збудувати дамбу. Ти намагаєшся зупинити ріку смутку, ти намагаєшся заблокувати потік спогадів. І роблячи це, ти створюєш ставок із застійною, гнилою водою.
Рана не загоюється, бо ти не дозволяєш їй текти, не дозволяєш їй пройти свій природний шлях і зникнути в океані часу. То що мені робити? Запитала Ісара. Просто дозволити болю мене понести? Ні, відповів учитель. Практика не в тому, щоб тонути в річці, а в тому, щоб сидіти на березі і спостерігати, як вона протікає. Коли ти відчуваєш, що наближається хвиля смутку, не борись з нею. Не чіпляйся за неї, просто назви її всередині себе. А, ось смуток. А потім дихай. І спостерігай, як якщо ти не чіпляєшся, хвиля досягає свого піку, а потім неминуче відступає. Ніщо не є постійним, Ісаро, ні радість, ні горе. Розуміння цього не джерело відчаю, а джерело величезної свободи. Якщо радість не є постійною, ти цінуєш її повніше, поки вона тут. І якщо біль не є постійним, ти можеш витримати його з більшою стійкістю, знаючи, що, як і грозова хмара, він також мине. Ісара заплющила очі і зосередилася на вузлі болю в грудях. Замість того, щоб боротися з ним, вона уявила його як потік темної води, що тече крізь неї. Вона не намагалася його зупинити. Вона лише спостерігала. І вона відчула, як вперше відчуття не було твердим. У нього був початок, середина і кінець. Це був потік. Коли вона розплющила очі, вчитель залишив їй у руці маленький листок. Вона опустила його в струмок і спостерігала, як він віддаляється, танцюючи в течії, доки не зник. І в її серці вона відчула, що щось також почало відпускатися. Подорож Ісари тривала. Вона навчилася спостерігати свій біль без історій і визнавати його непостійну природу. Але її розум, хитрий і звиклий, продовжував знаходити способи втечі. Вона часто губилася, переживаючи минуле або репетируючи майбутні розмови. Одного дня вчитель знайшов її в саду, вириваючи бур'яни з відсутнім поглядом. «Де ти, Ісаро?» – запитав він. Ісара здригнулася. «Тут, вчителю, вириваю бур'яни». «Твоє тіло тут», – відповів учитель. «Але твій розум у залі суду, переживаючи суд, що відбувся багато років тому. Ти витрачаєш свою життєву енергію на привида». Він повів її на стежку, обсаджену соснами. Третя коштовність – та, що якорить усі інші. Це мистецтво повертатися знову і знову до теперішнього моменту.
Розум схожий на цікаву мавпу, пояснив учитель. Він завжди стрибає з гілки на гілку, з минулого в майбутнє. Ти не можеш його прикувати, це було б жорстоко і марно. Але ти можеш навчити його повертатися додому. А твій дім завжди, завжди є теперішній момент. Як, вчителю? Мій розум мені не підкоряється. Не давай йому наказів, дай йому якір. Твій найпростіший і найпотужніший якір – це твоє дихання. Коли ти помічаєш, що твій розум відлетів, не гнівайся, не суди себе. Просто з добротою матері, що веде свою дитину додому, поверни свою увагу до повітря, що входить і виходить з твого тіла. А ти, хто слухає, можеш попрактикуватися в цьому прямо зараз. Відчуй вагу свого тіла на сидінні. Відчуй повітря на своїй шкірі, відчуй свій наступний вдих і свій наступний видих. Ось і все. Ти повернувся. Якщо ця проста практика принесла тобі мить спокою, будь ласка, постав лайк цьому відео, щоб інші також могли знайти цей якір. І якщо ти хочеш продовжувати практикувати з нами, підпишись на наш канал. А тепер повернемося на стежку. Зцілення не відбувається в минулому, продовжив учитель. Минуле – це лише відлуння. Зцілення відбувається тут, у тиші сьогодення. Кожного разу, коли ти повертаєш свою увагу до теперішнього, ти ніби наносиш краплю бальзаму на свою рану. Спочатку краплі маленькі. Але з постійною практикою бальзам проникає глибше, і зцілення стає глибоким. І Сара почала практикувати. Коли вона ліпила глину, вона зосереджувалася на відчутті вологої землі в руках. Коли вона гуляла, вона зосереджувалася на дотику своїх ніг до землі. Щоразу, коли її розум стрибав, вона м'яко повертала його назад. Вона виявила, що сьогодення було притулком, святилищем спокою, завжди доступним, незалежно від того, яка буря була в її розумі. Одного дня, коли вона була повністю поглинена поліруванням вази, вона зрозуміла, що не думала про свою рану годинами. Біль не зник силою, він просто розчинився в повноті теперішнього моменту. І Сара прогресувала, її мир був стабільнішим, її серце легшим. Але іноді стара рана знову боліла з дивовижною інтенсивністю, і вона не розуміла, чому. «Учителю, – сказала вона одного дня, – я думаю, я розумію непостійність і важливість сьогодення.
Але звідки взагалі береться біль? Який його корінь? Учитель повів її до своєї маленької хатини. На столі стояли дві чашки чаю. Одна була наповнена свіжою, чистою водою, інша – солоною. «Випий», – сказав він, вказуючи на чашку з солоною водою. Ісара зробила ковток і негайно виплюнула. Вона жахливо солона. «Так і є», – сказав учитель. «Біль твого життя схожий на цю солону воду, він існує. Але скільки солі ти відчуваєш?» Він вказав на велику вазу, наповнену свіжою водою в кутку. Він вилив воду з солоної чашки у вазу і розмішав. «Тепер випий з вази». Ісара зробила ковток. Вода була свіжою і чистою. Вона зовсім не відчула солі. «Бачиш, – сказав учитель, – кількість солі не змінилася. Змінилася посудина, що її містить. Четверта коштовність – це розуміння того, що страждання народжується не від болю, а від вузької посудини нашого «я». Біль неминучий, зрада болить, втрата болить – це село. Але страждання, гіркота, образа, саможалість, що тривають роками, народжується з нашого егоцентричного розуму, який схожий на ту маленьку чашку. Коли все обертається навколо моєї рани, мого болю, моєї несправедливості, посудина настільки мала, що трохи солі робить її непитною. Але коли ти розширюєш свою свідомість за межі себе, коли ти плекаєш співчуття, вдячність, інтерес до інших, твоє серце стає тією великою вазою. Та сама кількість солі розчиняється в набагато більшому просторі. Біль все ще там, як спогад, але він більше не отруює всю твою воду. Ісара зрозуміла. Її біль залишався таким інтенсивним так довго, бо вона зробила його центром свого всесвіту. Вона пила з маленької солоної чашки. Твоє завдання, отже, завершив учитель, не намагатися прибрати сіль, а додавати більше свіжої води. Кожен акт доброти, кожен момент вдячності, кожен раз, коли ти справді слухаєш іншу людину, ти додаєш свіжу воду у вазу свого серця. Того вечора, замість того, щоб закритися у своїй майстерні, Ісара пішла в село. Вона допомогла старій жінці нести її покупки. Вона слухала історії дитини. І, повернувшись додому, вона відчула, що її власний біль, хоча все ще був там, став трохи меншим, трохи віддаленішим. Ваза її серця почала розширюватися. У наступні тижні учитель вів Ісару через решту коштовностей, які були не стільки відкриттями, скільки активними практиками для додавання свіжої води до її серця. П'ята коштовність, сказав він одного дня, коли вони спостерігали за мурахами, що працювали разом, це восьмеричний шлях, практика правильного життя.
Він пояснив, що це не набір жорстких правил, а посібник для життя з наміром – говорити з добротою, діяти чесно, заробляти на життя способом, що не завдає шкоди. Кожен свідомий і етичний вчинок, сказав він, це як крапля чистої води, яку ти додаєш до своєї вази. Це очищає твою енергію і дає тобі внутрішню силу, яку не може відняти жодна зовнішня обставина. Шоста коштовність, навчав він, коли вони медитували під деревом бодхі, це сила співчуття каруна. Вже не тільки до інших, а й до себе. Щоразу, коли ти судиш себе за те, що відчуваєш біль, щоразу, коли ти критикуєш себе за те, що не зцілюєшся досить швидко, ти додаєш більше солі до своєї чашки. Співчуття до себе – це найцілющіший дощ з усіх. Дозволь собі бути недосконалою, дозволь собі бути пораненою. І з цього прийняття зцілення відбувається саме по собі. Сьома коштовність, розкрив він, коли вони ділили просту їжу, це співчутлива радість мудіта. Він навчив її знаходити щиру радість у щасті та успіху інших. Заздрість, пояснив він, це віра в те, що щастя – це обмежений ресурс. Співчутлива радість – це розуміння того, що щастя – це вогонь. Коли ти наближаєшся до вогнища іншого, ти не крадеш його тепло. Ти зігріваєшся сам. І разом ви створюєте більше світла. І восьма коштовність, сказав він, коли вони спостерігали за горою, нерухомою і величною, це рівновага, упека. Це мудрість гори, яка приймає сонце і шторм з однаковим спокоєм. Це розуміння того, що в житті є свої злети і падіння. Не чіпляйся за вершини радості. Не впадай у відчай у долинах болю. Знайди центр, рівновагу, мир, який не залежить від того, сонячний чи хмарний день. День за днем Ісара практикувала. І її внутрішній сад, колись пустка болю, почав квітнути. Одного дня, коли вона працювала на своєму гончарному крузі, рука Ісари здригнулася, і найпрекрасніша ваза, яку вона коли-небудь створювала, впала на підлогу, розбившись на друзки. Тиша, що настала, була густою, старе я. Ісари закричало б від гніву, побачило б у цьому доказ своєї невдачі, знак того, що Всесвіт проти неї. Але Ісара, що пройшла шлях восьми коштовностей, зробила щось інше. Вона подивилася на уламки, розкидані по підлозі, і вона побачила не помилку.
Вона побачила можливість. Вона згадала вчителя, що реставрував чашку в перший день їхньої зустрічі. І вона зрозуміла дев'яту й останню коштовність, ту, що містила всі інші. Це було не вчення, яке можна було б пояснити словами. Це було те, що можна було лише прожити. Зі спокоєм, що здивував її саму, вона зібрала кожен уламок. Протягом наступних днів, замість того, щоб викинути свою розбиту роботу, вона присвятила себе її реставрації. Вона розтерла лак, ретельно змішала його з золотим порошком і з терпінням монаха і точністю митця з'єднала кожен шматок. Вона не намагалася приховати тріщини, вона зробила навпаки. Вона пройшла по кожній лінії розлому блискучою золотою прожилкою, перетворивши шрами вази на її найпрекраснішу рису. Поки вона працювала, вона переживала свою власну подорож. Кожен шматок, який вона з'єднувала, був актом бачення реальності такою, якою вона є. Терпіння, щоб дати лаку висохнути, було розумінням непостійності. Повна зосередженість на кожній тріщині була практикою теперішнього моменту. Розуміння того, що біль, розбиття був причиною цієї нової краси, було розумінням кореня страждання. Сам акт реставрації був демонстрацією правильного життя. Ніжність, з якою вона ставилася до кожного уламка, була співчуттям до себе. Радість, яку вона відчувала, бачачи, як краса виникає з недосконалості, була співчутливою радістю. І остаточне прийняття вази не як досконалої чи розбитої, а просто як такої, що є, було рівновагою. Коли вона закінчила, ваза була нескінченно прекраснішою, ніж раніше. Це вже не була робота холодної досконалості. Це була робота стійкості, історія болю і зцілення, розказана золотом. Ісара принесла відреставровану вазу вчителю. Вона мовчки поставила її між ними. Старий взяв її в руки, відчуваючи хід золотих прожилок. «Тепер ти розумієш», – сказав він, і в його очах була глибока радість. «Терапія допомогла тобі склеїти уламки, але ці дев'ять мудростей навчили тебе наповнювати тріщини золотом». Ісара подивилася на свої власні руки, руки Творця, а потім подивилася на власне серце. І вона зрозуміла, що вона була тією вазою. Її рана ніколи не зникне. Але вона більше не була джерелом сорому чи страху. Вона стала джерелом краси, співчуття, сили, якої вона ніколи б не пізнала, якби не розбилася в першу чергу. Вона знайшла зцілення.
Не в забутті, а в трансформації. І так, керамістка, чиї роботи були відомі своєю досконалістю, стала ще більш відомою своїми роботами недосконалої краси. Люди приїжджали звідусіль не лише щоб купити її вази, а й щоб повчитися у жінки, яка відкрила секрет перетворення ран на найсвітлішу частину свого єства. Не проси життя без тріщин. Проси мудрості, щоб наповнити їх золотом.